В ніч на 22 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські військові зранку вдарили по Садовому на Херсонщині. Уламкові поранення голови, вибухову та черепно-мозкову травму отримала 71-річна жінка, повідомив керівник МВА Роман Мрочко. Вночі та зранку армія РФ здійснила 10 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 31 вибух, повідомляє Сумська ОВА. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1050 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 567 670 військовослужбовців.
Пані та панове, вітаємо вас в батальйоні ударних безпілотних авіаційних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.
Працюємо ми на Донецькому напрямку і з різних точок працюємо. Да, були випадки, коли необхідно було просто нон-стопом вилітати і вбивати їх. От, я ж як казав, що доводили до суїциду. У нас були ситуації такі, що ми літали, це один із підарів, коротше, спрятався в ямі, ну, в розриві, сидів, а я не міг його нормально побачити, бо камера на FPV не найкращого, звісно, якості. От я кружляв, кружляв над ним, і він не витримав, він допоміг мені, він сам себе застрелив. От.
А це не поодинокі випадки, до речі, час від часу вони так роблять. Просто скажи, що відчуває пілот, який мало, ну, уже заганяв, уже записав собі нову зірочку, нового фрага, отут, щоб нову паличку поставити, і хоп, прям з-під носа застрелився.
Я відчуваю на нього образу, тому що я хотів це зробити я, він зробив сам з собою таке, ну, мені шкода дрон виходить.
Угу.
Не ворога, а саме дрон шкода, тому що треба або оперативно шукати іншу ціль, або просто його кудись пускати, щоб він не перейшов в руки ворога. В день ми розбираємо 5-10 бліндажів конкретних, да, і саме, ну, під нуль.
Ого.
Просто вони, я не знаю, як в них так виходить, вони копаються Вони вибігають, 5 хвилин він покопав своєю лопатою, забіг, сховався. Через 10 хвилин, наприклад, він прибіг, кинув доску. І отак от за 3 дні ти дивишся, що на твоїх очах просто розростається ціле місто. От. Береш дрон, береш правильне БК, 10 хвилин, і все, і нема.
Тобто стільки зусиль, воно рило його 3 дня, пітніло, мріяло про те, який б у нього буде палац, і ти береш і отак от в нуль, все.
Я б сказав би, що мені дуже шкода, але я не скажу. Мені не шкода, взагалі не шкода. Я хочу швидше повернутися в мирне життя, тому я намагаюся як можна більше зробити корисних речей для того, щоб ворог залишив нашу територію і залишив нас в спокої.
Перед нами Кажан, важкий бомбер.
Кажан, да, тяжелый ударный дрон. Была у нас ситуация, когда стоял вражеский ПТУР на дистанции 10 километров. И есть такие водонапорные башни, еще старые, там, советские, красные. Вот, и там он спрятался. А наша артиллерия не могла достать, он там за перепадами, за бугром. И мы туда с Кажаном отнесли, прямо внутрь закинули. Но это было феерично. То есть это было огромный большой бабах с разбросанными <laughs> руснявыми там конечностями, с уничтоженным ПТУРом.
І сьогодні ви також зараз вночі їдете працювати, відтестовуєте, перевіряєте.
Так, сейчас облетаем, посмотрим. Там новая птичка пришла. Вот, и сегодня тоже будем работать. У нас сегодня минирование.
Просто дивлячись на всю кількість цих моніторів, це ж саме тут відбуваються оці найбільш трепетні миті в житті батальйону, коли є якась там жирна ціль, ви бачите, як її ведуть, ви всі збираєтесь, вболіваєте за пілота, от тут стоїте, радієте, коли знищений. Як часто тут відбуваються такі, я не знаю, аналоги футбольних матчів?
<laughs> <laughs> Ну, під час штурмів активних, да, тут дуже гаряче, скажімо так, навіть мобільний кондиціонер не допомагає, тому що да, у всіх все кипить, всі вболівають, особливо коли знищується техніка, коли попадають в такі цілі, в які ніколи б не подумав, що взагалі можливо чимось залетіти. Але хлопці це вміють, як оказується. У нас, наприклад, <clears throat> були такі випадки, коли противника заганяли в бліндаж, противник закривав вхід в бліндаж там чимось, наприклад, там досками, там ще чимось, мішками. І хлопці спочатку стучалися, відкривали бліндажі, і слідуючі FPV влітали туди. Ну і все. І, собственно кажучи, противник ніс втрати. Точно, да, в принципі, да, як <clears throat> Як на футбольному матчі, майже, але з більшим об'ємом ненормативної лексики.
Так, посадили ми з тобою щойно 7-дюймовку, все класно, і одразу ти кажеш, зараз обльотуєш уже десятку, і взагалі купу дронів за сьогодні треба облітати.
Угу.
Скажи, будь ласка, от, ну, це все уже буквально через кілька годин буде працювати по ворогу. Чи є, ну, потреба? Та я знаю, що точно є, я просто хочу якось підв'язатися під ваш збір.
Це десятка, да, вона може віднести вагу приблизно 2,5 кілограма. І буквально пару днів назад ми побили рекорд. Ми на такому дроні пролетіли 20,5 кілометрів.
Це може бути ваша десятка, проспонсорована вами. Тому 54-та окрема механізована бригада, батальйон ударних безпілотних авіаційних систем «Небесна кара».
З Божою помощью небесна кара.
У Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка проходить виставка малюнків дітей-переселенців. Напередодні благодійний фонд «Родові помістя України» проводив конкурс «Мир очима дітей», в якому взяли участь 105 юних художників.
Ми захотіли, щоб діти ВПО себе проявили в час війни, як вони бачать мир, як вони бачать цей світ, як вони бачать, що проходить у нас в Україні на даний час. Конкурс ми розбили на 4 вікові групи: від 3 до 5, від 6 до 8, 9, 12 і 13-17 років.
Голова благодійного фонду розповів, що до малювання долучалися сім'ями і, на щастя, жодного чорно-білого малюнку немає.
Дуже багато малюнків діти намалювали янголів. Тобто вони зрозуміли, де життя, де смерть. Події в Україні забрали трохи у дітей дитинство, а цим конкурсом ми, знаєш, спробували, я не кажу, що ми повернули, але ми спробували повернути їм дитинство, дати їм відчуття, що вони все ж таки діти. Діти взяли олівці, взяли фломастер, взяли краски, вони включили творчість. І дитина хоч на ті 5, 10, 20 хвилин, поки малювала, стала дитиною. Вона посміхнулася, вона задумалася, вона проявила творчість. Якщо є творчість, значить є життя.
Також участь в конкурсі взяли діти, котрі постраждали від війни і втратили кінцівки.
У кого нема пальчика, у кого нема ручки, вони все одно приймали цю участь, вони все одно малювали, вони все одно проявляли творчість. І вони у нас йшли окремим навіть списочком, тому що, наприклад, дитинка не може повноцінно малювати, але вона змогла взяти ножиці, повирізати і зробити аплікацію. Вона змогла взяти якісь Ну, ми малювали не тільки на папері, ми ще малювали на гільзах, на тубусах, на пустих гранатометах. Тобто дали можливість дітям проявитися повністю.
Данило Решта також є членом Ради глобальної мережі екопоселень України, яка разом з благодійниками створила призовий фонд для учасників.
Всі діти, всі 105 отримали подарунки. Ми їм накупили фломастери, карандаші, всю канцелярію, там, акварель, гуаш, кісточки, маркери, тетрадки, все до школи.
Окрім малюнків на папері, гільзах та гранатометах, на виставці є янголи, яких створили зі скла зруйнованих вікон в екопоселеннях.
На жаль, у нас є два поселення в Київській області, які постраждали повністю. Зараз вернулися туди поселенці, відбудовують ці поселення. Скло, яке поплавилося з вікон, наші друзі взяли і зробили з цих ангелів. І це йде акція «Перетвори». Ну, що таке екопоселення? Екопоселення – це ті люди, які хочуть жити безвідходно. А куди можна зробити скло? Або його закопати як мусор, або можна його переробити і зробити скульптуру. От друзі роблять янголів з цих плавлених стікол вікон.
Виставка у Житомирі триватиме до кінця липня. Далі благодійники з дитячими малюнками і янголами будуть збирати кошти за кордоном для дітей-переселенців.
В 20-х числах серпня вона їде в Швецію. Гезерінг, там буде зустріч екопоселень Європи, ну і взагалі зустріч екопоселень всіх планети. Там буде теж до 10 днів вона знаходитися. І потім вона їде по Фінляндії, весь вересень буде їздити по Фінляндії, з міста в місто переїжджати, теж збирати кошти на цих дітей ВПО, які живуть на базі екопоселень.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Чому громадянин України, який нібито має законне право виїхати за кордон, скористався недійсним паспортом іншого українця і хто йому в цьому допомагав? Відповіді на ці питання уже шукають слідчі ДБР. Раніше ми повідомляли, що підозру в незаконному перетині кордону оголошено колишньому співвласнику Приватбанку та начальнику однієї з груп інспекторів прикордонного контрольного пункту пропуску Ягодин. Окрім того, слідство виявило досить цікавий факт. Де юре олігарх кордон не перетинав. Це нібито зробив інший громадянин, який наразі перебуває в Україні. Взагалі цікаву схему вигадали. Разом з близьким родичем купили квитки на потяг Київ-Хелм, домовилися з прикордонником про сприяння в перетині кордону, надали недійсний паспорт громадянина під час проходження українського кордону і достовірний оригінал уже на території Польщі. За незаконне заволодіння чужим паспортом можна на 7 років позбутися волі. Ось така історія однієї подорожі. Досудове розслідування триває. Чекаємо деталей від слідства.
Велика кількість українців втратили роботу через закриття підприємств або вимушений переїзд в інші регіони країни. Проте залишається список професій, які є найзатребуванішими. Станом на 2023 рік, за даними Work.ua, до списку найзатребуваніших професій в Україні входили бухгалтери, кухарі, водії та працівники сфери обслуговування. Які ж професії найактуальніші нині, ми запитували у житомирян.
Мені здається, будівельник, лікарі також.
Напевно, в IT-сфері. І, ну, оскільки ще потрібно буде, ну, відбудовувати все, що зруйновано, то в майбутньому і будівельники дуже потужно і багато треба.
Мабуть, інженери, мабуть, такі спеціальності, як зварювальники, щось таке, що зв'язано з виробництвом, з таким, дуже таким, ну, серйозним виробництвом. Тому що, бачите, от вони всі вон пішли. Я так вважаю.
Робочі. Зараз нам потрібно і слісаря, і будівники, і всі, всі, всі робочі.
А яких фахівців не вистачає, можливо?
А фахівців не вистачає. Мені здається, вчителів всі поїхали і медиків.
Робочих разных не хватает. И слесарей, и электрики, и сантехники, и сварщики. Ну, робочі професії саме, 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 саме.
Ну, я думаю, токарів, слюсарів, будівельників, отаких професій не вистачає. І людей не вистачає на ці професії.
Якщо так брати, то, певно, військовий, якщо саме як професія.
А яких фахівців не вистачає взагалі?
Лікарів.
Наразі найактуальнішими вже стають прості робочі професії, там слюсарі, зварювальники, сантехніки, такі робітничі професії в аграрній сфері. Ну, з врахуванням цих реалій, які відбуваються зараз, ну, в нашій країні, то дефіцит робочих рук дуже такий суттєвий.
Знаєте, як то кажуть, кадри вирішують все. От нас, ну, впав рівень професійної кваліфікації, скажімо так.
Мабуть, ремонтників, слюсарів. От, треба ремонт робити, не можемо знайти майстра. А так, ну, взагалі-то всіх не вистачає, бо з тою бідою нашою.
Сільхозвиробників. Позабирали в армію хлопців, а такі, як ми, вже трудно.
Нормальних керівників керівного апарата людського.
Не вистачає самого вищого.
Таке, що саме найактуальне, і те, що нам сьогодні це вчителювання, це медицина, це де має країна в цій сфері розвиватися. Я так вважаю, що це на мою думку. І, звичайно, так, якщо брати вже там, наприклад, ті самі столяра, маляра, також їх сьогодні дуже мало, тому що я вірю, що наша перемога буде і потрібно відбудовувати. І саме головне, її потрібно комусь відбудовувати. Так що будь-які професії, вони актуальні, вони завжди мають бути.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій С-TV. За статистикою Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України, у Житомирській області від початку купального сезону на водоймах загинуло 15 людей, з них одна дитина. Юлія Севастьянова розповідає, що ДСНС провели профілактичний рейд, аби запобігти випадкам утоплення.
У зв'язку з підвищенням температурних режимів житомиряни проводять в основному свій час на водних об'єктах. І завжди в основному ці об'єкти є недозволені для купання – кар'єри, ставки, річки. Тому сьогодні, аби запобігти загибелі людей на водних об'єктах, рятувальники спільно з ювенальною превенцією, патрульною поліцією провели профілактичний рейд на місцевих кар'єрах.
Рятувальники провели бесіди з дітьми та їх батьками і наголосили про дотримання правил поведінки на воді.
Батькам було наголошено на тому, що потрібно звернути увагу на безпеку дітей на воді. Це і дотримання правил безпеки, і незапливання далеко на глибину. Крім того, дітям роз'яснили правила поводження на воді, також під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Держи, тобі почитаєш?
Он не умеет читать.
А ти йому почитаєш?
Нічого.
Почитаєш? Далеко не запливаємо, як купаємося, да? Гріємося, виходимо.
Меня дядя Леша тут уже бросалась.
Дядя Льоша контролює, да?
Ты с меня всем брал.
А, то дядя Льоша, він ще вас і не вбереже, а наоборот кидає, да? Тримай.
Кидал просто.
Ну, ви
Кидал.
Ну, якщо дивіться, якщо бачите якісь небезпечні предмети, отакі похожі на ці, одразу повідомляєте дорослих, ні в якому випадку їх не чіпаєте, руками нічого не переміщаєте.
сильно не бавтесь на водичці.
Побачили, запомнили, де він знаходиться, повідомили дорослих, позвонили куди, на який номер? Або 102. Це куди? Або до рятувальників, ДСНС.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-TV.
У вівторок, 22 липня, максимальна температура вдень плюс 27, вночі плюс 17. Вологість повітря 41%, вітер південний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.